Дітки, у нас панує вже третій, останній місяць осені, яка буває золотистою, яскравою, сонячною, а буває дощовою, похмурою, сонливою. І саме така осінь допомагає підготуватися до зими, налаштуватись на холоди. Давайте подивимось, як готуються до зими дерева та кущі. Як ви гадаєте, чому вони скидають листочки на зиму? Так, тому що може випасти сніг, і якщо будуть листочки на деревах, то велика купа снігу залишиться на деревах, і гілочкам буде важко утримати таку глибу снігу, і вони можуть зламатися. Тому дерева захищають себе і скидають листочки на зиму. А тепер перенесемось до лісу, де живуть дикі тваринки. Подивіться, будь ласка, і поміркуйте, як же вони готуються до зими. Білочки роблять великі запаси їжі, вкриваються густим хутром і рідко виходять взимку із дупла. Зайчата на зиму вкриваються густим білим хутром, змінюючи його колір для того, щоб на фоні снігу вони були малопомітні для хижих тварин. І швидкі лапи їх рятують, а їдять вони кору дерев, якої в лісі достатньо, тому запаси їжі вони не роблять. Вовки і лисиці теж на зиму вкриваються густим-густим хутром, яке захищає їх від морозів. Харчуються вони тими тваринками, яких вполюють. А ось від дуже холодних періодів погоди вони можуть сховатися у своїх лігвах та норі. Ведмедики ж та їжачата не мають стільки їжі в зимовий період, яку вони полюбляють їсти зазвичай. Тому вони впадають в сплячку, перед цим дуже гарно наївшися. А тепер давайте зазирнемо на свійське подвір'я. Як же ж готуються свійські тварини до зими? Цьому їм допомагають господарі. Вони будують для них утеплені будиночки, для собак це будка, для корови хлів, для свині свинарник, запасаються сіном, кормом, зерном. Тому тваринкам є де перезимувати і що з'їсти. А як же ж зимують птахи? Так, ми знаємо, що є перелітні птахи і зимуючі птахи. Перелітні заздалегідь відлітають у теплі краї, де їм комфортно і де вони не змерзнуть, а повертаються, коли повертається тепло. А ось зимуючі птахи комфортно себе почувають при низьких температурах повітря, але треба допомагати їх підгодовувати. А чому, як ви гадаєте, що зазвичай їдять птахи в теплий період? Так, різноманітних комашок. А тепер давайте озирнемось. Де ж комашки взимку? Чи є вони навколо нас?
Ні, бо вони вже давним-давно поховалися у щілини дерев на зимовий період, і комашок взимку пташки не знайдуть. Тому дуже будуть нам вдячні за годівнички. А як же готуються риби у водоймах до зими? Риби холоду і холодної води не бояться та бояться того, що вода може замерзнути та перетворитися на кригу. Це дуже небезпечно для риб. Тому вони шукають глибокі ями на дні водойм, куди крига не добереться, тому що замерзає вода з поверхні, а на глибині не замерзає, і там риби перечікують зиму, а деякі навіть закопуються у мул. Вони стають менш активними, допоки не настане тепло. А давайте поглянемо, як же готуються люди до зими. Подивіться, вони заготовляють дрова, щоб опалювати свої будинки. Вони заготовляють їжу, роблячи консервацію, всі врожаї, що зібрали восени, щоб зберегти їх протягом зими, куштувати. А також утеплюють себе теплим зимовим одягом. А тепер пограємо у гру «Як правильно?». Вовки в лісі заготовляють дрова, роблять консервацію та купують теплий зимовий одяг. Так готуються вони до зими чи ні? А як? Люди, готуючись до зими, скидають пожовкле листя, щоб не важко було тримати на собі сніг. Вірно це чи ні? А як готуються люди до зими? Зайчик на зиму лягає в сплячку у тепленькій барлозі, так чи ні? А як він готується до зими? Свійські тварини шукають глибоку яму на дні водойми, щоб там перезимувати. Вірно це чи ні? А як зимують свійські тварини? Хутро у птахів стає на зиму теплим, густим, щоб не змерзнути. Вони полюють в лісі на дрібних тваринок і негоду перечікують у лігві. Так чи ні? А як вони зимують? Ведмідь та їжачок на зиму відлітають у теплі краї, а з потеплінням повертаються назад. Вірно це чи ні? А як вони зимують? Молодці малята!